Боже, не дай затихнути голосу люті, голосу тих, що в підвалах сидять, забуті, голосу тих, що залишаться у завалах, голосу тих, що скрикують в снах нетривалих, голосу тих, що не можуть склепити повіки, голосу тих, що безмовні, німі й недорікі, голосу тих, що помруть від голоду й спраги, голосу тих, що збирають крихти відваги, голосу тих, що спиняли собою колони, що закривали собою від куль безборонних, голосу тої, що квилить в нікуди, тої, що кличе, що проклинає, що вгорі ховає обличчя, в тільце дитяче, у синове фото, у мамині речі, в плечі сутулі, в коліна тремтячі, старечі, голосу дому згорілого, голосу крові, голосу розуму, що сумнівається, хто він, голосу, що проривається через сирени, що заколисує ще ненароджених і безіменних. Дай йому виходу з горла, що здушене страхом, з міста під обстрілом, з тіла, що станеться прахом, серця, що б'ється віднині за кожного. Чуй його, Боже. Голос ненависті в світі, де голос любові так мало може.